Насправді є проблеми з приводу собівартості вугілля і рентабельності роботи вугільних шахт. Наприклад, я, по крайній мірі, провів два рази співбесіди з директорами державних, правда, шахт. Красномірськ вугілля, Селідоввугілля там і іншими. З приватниками не розмовляв, бо, вибачте, я не маю права втручатись в їхню господарську діяльність. І от, наприклад, на одному з вугільних шахт дотація за минулий рік шістсот шістдесят мільйонів гривень. При продажній вартості дев'ятсот вісімдесят дві гривні за тонну собівартість п'ять тисяч гривень. Чи потрібна така шахта? Ні. Тому що буде батьку кінчайте торгувати, здачі нічим давати. Тобто копаємо, залишимо погану екологію, ями. Після цього всього переробляємо, дихаємо гадостю, потім відправляємо японцям. Вони нам роблять нормальні машини і механізми, заробляють нормальні гроші і тішимося, як дурень писаною торбою, бо купили японську Тойоту. Тобто потрібно створити умови і будемо працювати над тим, щоб добавлена вартість залишалась тут. Щоб ми не просто рили землю і нашим потомкам залишили нічого, а будемо так, щоб максимальна добавлена вартість залишалась тут, в Донецькій області. Якщо сьогодні потрібно буде покласти на шию держави, але це не держава, це нас з вами, дотації вугільщикам, вибачте, це безперспективно. Це неправильно. Сьогодні, але просто закривати шахти – це також неправильно. Перш чим закрити, з цього приводу найуспішніше провела всі речі Маргарет Тетчер. Вона закрила дуже багато шахт. Але перш чим закрити шахти, вона створила нові бізнеси, створила умови для створення нових бізнесів, куди люди пішли на роботу. І після цього закрила такі шахти. Через це те ж саме будемо апробувати на території Донецької області. Будемо формувати нові інвестпроекти, нові бізнеси, щоб люди мали роботу. І після цього шахти, які не матимуть перспективи в рентабельній роботі, будемо закривати. Іншого виходу немає. Тому що, вибачте мене, дотації в тих об'ємах, які є, це шлях в нікуди, це проїдання. А просто розказувати, що Донецький край – це шахтарський край, і любою ціною добувати вугілля – брехня. Я дуже хочу, щоб там, де нерентабельні шахти, була, вибачте, силіконова долина, де були ай ті-технології, були наукоємкі виробництва.
Чого ми хочемо заганяти наших людей в шахту, де яка нерентабельна, де ми не можемо платити нормальну зарплату? Навіщо це робити? Це знущатися? В Донецькій області що? В людей, крім рук, голови немає? Я думаю, що ми маємо формат частково змінити, змінити обличчя Донецької області.